Привет. Поставте під відео вподобайку, будь ласка. Напишіть в коментарях. Вам, блін, тоже позадавали кучу всього, блін. На літо з цієї дебільної школи, блін, писать. І мама вас заставляє, чи папа щось робить, блін? Потому що мене заставляють.
О, а я не можу понять, мені почулось чи ні? Що ти тут плачеш сидиш? Що за умирання?
Не, ма, я не плакала. Я смеялась просто. Вспомнила там кое-что.
Де, аж схлипує, чо ти, що случилось?
Я не хочу це писати.
О, да, конечно, не хоче вона писати, а нічого, що це тобі в школі на літо задали?
Ма, на що вони задають, якщо це, блін, ти дома, канікули, блін, в школі будуть задавати.
Господи, що там тобі такого страшного задали, що ти ореш півдня на всю хату?
123 мінус 75.
Боже, мала, і що? Ти не можеш відняти, це для тебе така велика проблема? Ви ж це в класі вчили.
У мене пальців, мама, не хватить.
Мала, без пальців, в стовпчик. Кому Наталья Володимирівна розказувала цілий год?
А, на що?
Бо вам це задали в школі, мала, така програма, це всі учать, не тільки ти одна.
Ма, понимаешь, ці задачі писали, блін, якісь люди, блін, допотопні, у яких ще не було калькуляторів і телефонів. Ти понимаешь, блін, що це все можна за секунду решить?
Мала, ти понимаешь, що це вам просто розвиває ваш мозг, потому що якщо він не буде розвиватися, то він всю жизнь буде тупий.
А зачем тогда придумали калькулятори? Може, для того, щоб мозги не ламати?
Так, мала, пиши давай, ламать мозги вона буде. Щоб їх ламать, треба спочатку зробити так, щоб вони робили.
Ненавижу,
Що-що?
ненавижу, кажу.
Що ти ненавидиш?
Школу, Наталью Володимирівну, всіх одноклассников, директора, всіх вчителів і вообще, блін, це здание.
Опа, а чого це вдруг? Що там так погано чи що?
Не нравится.
А ти що думаєш, що в остальних класах, школах там що, лучше щось чи що?
Може, і лучше, не знаю. У нас всі дебільні, одноклассники перелякані, а цей, блін, Аліни, ота третя Аліна, от неї вообще воняє, блін, постоянно, а я за неї сижу.
Мала, ну так подойди до Натальи Володимирівни, объясни ситуацію, скажи, що тобі треба пересісти оттуда. У тебе що, язика нема чи що? Ну ти ж не маленька вже, ти ж знаєш, що це треба підходити і рішати.
А я підходила до Наталі Володимирівни, вона мене не пересаджує, поэтому вона теж, блін, дурна.
І що, ти прямо отак от всіх в класі і не любиш, да?
Дай всіх.
Ой, мала, я не знаю, що тобі сказати. Я тобі тільки скажу, по-перше, не треба тут мені плакати, кричать на всю хату, а по-друге, бистріше напишеш, бистріше справишся. Всі через це проходили, і ти не помреш. Давай, пиши.
Да, мама, що ти мені ще скажеш, конечно.
Не буду я нічого писати.
Мала, чуєш? О, а що це ти вже все пописала, що ти лежиш?
Ні, не пописала. Сіла передохнуть, бо рука болить писати уже.
О, отлично, у тебе зараз якраз перерыв, давай, собирайся.
Куда?
А, сюрприз сейчас тобі устрою.
Сюрприз мені?
Тобі, тобі.
А в честь чого, ма?
Та не в честь чого, ну просто побачиш, короче. Нічого не спрашивай, собирайся давай.
Та що мені собираться, я так і буду.
Ну, все, тоді поехали.
Ма,
Що?
а куди ми їдемо, ти мені вже скажеш чи ні?
Нет, не скажу, скоро побачиш.
Ну, блін, мені ж цікаво.
Ну нічого страшного, мала, скоро побачиш, я ж кажу, сейчас приїдемо.
А це якось зв'язано з тим, що я не хотіла уроки робити?
Ну, можна сказати і так.
Ти що, мене в дитячий будинок везеш?
Пока не. Ну, от, пожалуйста, ми і приїхали, як тобі?
І що це, мам, де це ми?
Мала, ну це ми в школі.
В якій школі?
В твоїй новій школі, де ти будеш вчитися.
В смысле в моей новой, ма?
Мала, ти мені сьогодні так нажалувалась дома на ту школу, на Наталю Володимирівну, на всіх цих дітей, що я подумала, що може у тебе і правда така погана успіваємость просто через те, що тобі там не нравится.
Та ні, ма, не через це. Ти що? Просто мені не подобається писати, читати і рахувати.
Тут класні вчителя, у мене тут знакома работає, вона посоветувала. І діти класні, і вчителя, і програма така бомбовська. Кстати, ми зараз будемо знайомитися, підемо з твоїм новим класним керівником.
Ма, та підожди, а чого ти мене не спитала, чи я хочу?
Тю, так а що тебе питать? Я тебе що не спитаю, ти ніколи нічого не хочеш.
Ма, та я, подожди, як це, та ну, блін, це ж мені тут вчиться, не тобі.
Ну, правильно, ну так я ж для тебе і стараюсь, мала, щоб тобі було лучше.
Ну яке лучше, мама, блін, я не хочу, я не піду нікуди.
Так, пошли, просто подивишся.
Я не хочу дивитися, мені нема там на що дивитися.
Мала, тобі понравится, от побачиш.
Мам, я не піду, я тобі сказала нікуди.
Мала, просто подивишся.
Ага.
Так, идем.
Іди, іди.
Идем, я сказала, быстро! Мала, та подніми хоть глаза, ну подивись, як тут класно.
Не хочу.
Диви, як хорошо, світленько, просторо.
Фу, як стіни, як гамно.
Мала, де ти таким цветом бачила гамно, скажи мені?
У мене сьогодні зранку було.
Так, мала, хватить телендіть, диви на неї. Місто як багато, плиточка, подивись, яка чистенька, все красиво, кондиціонери висять.
Ну і хай буде, на що мені та плиточка і кондиціонери твої, якщо ми літом все равно дома.
Боже, а мені вже нравится. Так, ну идем, нам надо десь до твого класу на другий этаж піднятися, пошли найдем його.
Іди, мам, я тебе тут подожду, усё, плиточкой полюбуюсь, кондиционерами, она с охранником побазарю.
Мала, пошли, бо тебе сейчас охранник виведе, сюда только по пропускам пускають. Идем. Тук-тук, можна? О, та-да, звичайно, заходьте, я вас чекаю. Добрий день. Добрий день. Так, мала, ну, поздоровайся. Мала, нормально, поздоровайся.
Здрасте.
Добрий день ще раз.
Ага, добрий, кому як, блін?
Так, мала, а ну-ка не виділуйся, быстро нормально привіталась. Вибачте, будь ласка.
Добрий день.
Так, ну це потенційно наша нова учениця, правильно я розумію, ви за неї мені казали?
Ні, це вона не цю дівчинку хотіла привезти, іншу приведе навчатися. Я так за компанію прийшла просто подивитися на ремонти ваші.
Так, мала, а ну, рота закрила. Да, це моя мала, це ми за неї з вами говорили. Це ваша потенційна нова учениця. Ви мені краще розкажіть про успіваємость її, оцінки і все остальне.
Ніякої успіваємості, ноль полнейший. Нічого не понимаю, нічого не шарю, не бе, не мене кукареку, блін. Рейтинг класу занизю вам, дальше нема куди, блін, ниже плінтуса.
Так, мала, вибачте, не все так погано, як вона розказує. Да, успіваємость трошки у нас підхрамує, але це ж все через те, що їй просто не нравится в той школі. Не нравляться ці однокласники, школа не нравится сама, вчителя не подобаються, нічого не подобається. Ну, це ж і стало причиною того, що я її хочу перевести в ваш клас.
Нет, не бреши, не через це у мене успіваємость погана.
Да, це ти так думаєш, що воно не відноситься до цього і нічого не влияє. Все влияє. У нас все тут строго, все під наглядом, не буде такого, що вона буде на щось відвлікатися. Навіть діти без телефона вчаться.
В смысле без телефону?
А отак це дуже просто. Дивися, он бачиш, коробочка стоїть на вході в клас. Ну, це діти перед першим уроком, як приходять до класу, одразу складають туди свої мобільні телефони і можуть ними користуватися лише на перерві, їх нічого на уроки не відволікає зовсім.
Мам, що це за концлагерь, блін?
Помовчи, будь ласка, чого це концлагерь? Наоборот, більше уваги буде на те, що розказує вчитель, а не так, що в одне ухо влетіло, а в інше вилетіло.
А я хочу писать. Чи у вас тут можна виходить пописать тоже по расписанию, блин, без телефона?
Да, звичайно, виходиш, ідеш по коридору прямо, перший поворот наліво і там дівчачий туалет.
Дякую. Піду ще раз на плиточку подивлюсь по пути.
Іди, подивись на плиточку.
Нафиг надо, блин.
Привіт,
О, Господи, ти хто? Нещастя.
Я тут учусь, це моя школа сама любима.
Ну все, я пішла.
А ти що, будеш новенька у цьому класі?
Ні, з чого ти взяла?
Моя мама вчителька у цьому класі. Вона казала, що сьогодні прийде новенька, з нею знайомитись.
Твоя мама вчителька щось переплутала.
А як тебе звати?
Людина.
Давай дружить.
Так, тікай, дай то я скажу.
Ку-ку.
Боже, це хто?
Це твоя нова подружка з коридора.
А що ти мене преслідуєш, блін? Ти що, маньячка?
Ні, я дочка вчительки.
Я це вже поняла, можеш мені по два рази не повторять. Чуєш? А який у вас клас дружний?
Да, ми всі любимо навчатись, рахувати, писати.
І що, ви правда приклади рішаєте без калькулятора?
Ага, хочеш, я тобі щось решу?
Чуєш, давай, дай мені діла мої зробити, виходь.
Добре, я пішла.
Капець, надо, блін, драпать з цього логова ботанов, блін.
А хто це такі ботани?
Ти ж сказала, що ти, блін, вийшла.
А я пошутила.
Так, все, вали.
Хорошо.
Кошмар який. Чого ти тут стоїш?
Хочу з тобою дружить.
І ти з мамою дружи воно. Тебе що, однокласників нема з ким подружитися? Кошмар. Все, пока.
Ну що, як думаєш, вона повелась? Та ну що, я думаю, повелась, а що, ні? Ти глаза її перелякані бачила? Ой, спасибо, що подиграла. Та нема за що, так що ви, може, правда прийдете в нашу школу, не хочете? Може, подумаєте? Та ні, ти що, у нас там хороші такі условия, вчителя хороші. Це просто цій треба було підсрачника під жопу дати, щоб знала, що може бути хуже. <laughs> Ну да, для профілактики це якраз те, що надо. Спасибо, созвонимося тоді, добре? Да, добре, хорошо, давай, пока. Все, давай, пока.
Боже. Дама.
Алло, мала, а ти де? Я тебе шукаю по всім туалетам, ніде тебе нема.
Сижу на лавочке, а що?
А чого ти обратно в клас не прийшла?
Не хочу і не прийшла. У мене зараз не урок, щоб там сидіти.
От ти даєш. Ну добре, давай, я сейчас подойду. А де ти?
За машиною тут сижу, лавка, під деревиною.
Хорошо, сейчас буду, давай.
Сработало.
Ку-ку.
Боже, та що ви мене всі лякаєте сьогодні? Що ти тут робиш?
І що, ти будеш со мною вчитися?
Не буду я з тобою вчитися, отстань, блін! Ма!
Ну що, як тобі школа?
Ніяк! Я тобі сказала зразу, що ніяк.
Та ну, мала, і що, ти хочеш сказати, що ти ще не будеш тут учитися?
Не буду ни за що я тут вчитися і ходити сюди, даже дивитися в цю сторону, блін, не буду.
Ну, мала, дивись, если ты мне только обещаешь, что ты будешь хорошо учиться дальше в своей школе, то все, хорошо, тоді оставайся.
Обіцяю.
Ой, хотела, блин, як лучше, получилось, як всегда. Ладно, поехали вже додому.
Пока, я позвоню.
Пока.
Ой, мала. О, а що це ти вже всілась уроки писати, чи даже руки не помила?
Да, мені тут ще трошки осталось написати по сьогоднішній темі.
Так, мала, ну ти ж не забувай, що ти мені дала обіцяння, що ти будеш хорошо учиться, і щоб ти цю обіцянку виконала, понятно?
Прийдеться. А, кстати, на телефон, щоб я калькулятором не пользовалась.
О, нічого собі, прогресс прямо на лицо. Ну, ладно, пиши. Получилось.
Лучше я буду це писати, чим в другой школі навчатися.